Інформація для людей, що хочуть відстояти свої права. Мій однодумець Анатолій Панчук. Після подання і відказу Верховною Радою петиції на здійснення прав людей, що не приймали участі в виборах чи що не знайшли графи і не побачили своїх тих людей, яким довіряти, на нашу думку, лишені, лишаються прав людей і громадян. Тому він е, до вашої уваги подає проект, і я прошу його послухати. Проект «Українська еволюція». Для забезпечення безпосереднього здійснення влади народом на підставі статті п'ять Конституції України, яка визначає народ як єдине джерело влади, пропонуємо наступні зміни. Впровадження системи електронних кабінетів, де громадяни зможуть здійснювати владу безпосередньо онлайн за допомогою додатків на телефонах, використовуючи електронний підпис. Громадяни, які не довіряють жодному представникові, депутату чи президенту і тому не беруть участь у існуючій системі виборів, не повинні позбавлятися права здійснювати владу безпосередньо. Та громадяни, які приходять на вибори, але не знаходять кандидатів, що відповідають їхнім вимогам, вимогам, вимушені обирати серед невідповідних кандидатів. Тобто графа проти всіх відсутня в бюлетені. Втрачають права здійснювати владу безпосередньо, що порушає їх права, закріплені статтею п'ять Конституції України. І всі стають заручниками на п'ять років дій невідповідальних депутатів. З метою створення відновлення справедливості необхідно розробити та впровадити на законному, на законодавчому рівні та всіх інших рівнях альтернативні способи реалізації конституційних прав громадян. Громадяни зможуть голосувати самостійно за прийняття та скасування рішень і законів. Ті, хто не зможе прийняти зважене рішення з певного питання, зможуть делегувати своє право голосу онлайн фахівцеві, представникові чи відповідальному депутату, якому довіряють особисто. Це дозволить делегувати свій підпис тільки по окремих питаннях і уникнути залежності від недоброчесних депутатів протягом п'яти років. Впроваджена правова демократична система надасть можливість швидкого проведення народних референдумів за народною ініціативою, соцопросів та миттєвому відзиву президентів та депутатів онлайн, а також швидкого прийняття рішень про зміщення з посад корумпованих міністрів та чиновників. Прийняття цього закону сприятиме зміцненню демократичних принципів та відновленню справедливості в Україні. Тобто, я ще раз кажу, подобна петиція, я про неї говорив в прошедших своїх виступах, була їм подана, але відхилена. Тому, люди, хочеться побачити ваше, вашу точку зору з цього питання. А так, ми продовжуємо збір підписів та голосів у літопису українського народу. Ось інформація, і ми вже зараз діємо з тим, що свій бюлетень і вільних людей, які хочуть відстоювати свої права, і що нас ніщо у боротьбі за свої права не може роз'єднати, ми вже почали і проводимо збір підписів на народний референдум. Слава Богу, слава роду, слава українському народу!